Вітаю! Позаду вивчення морфології, і ми з вами розпочинаємо повторення тих частин мови і пов'язані з ними орфограми, які вивчили протягом 6 і 7 класів. На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про такі частини мови, які називаються іменними. До них належать іменник, прикметник, числівник і займенник. І хочу розпочати наше сьогоднішнє заняття із традиційного тестового завдання, яке постійно є раніше на зовнішньому незалежному оцінюванні, а зараз на національному мультипредметному тесті. І якщо це завдання є серед запропонованих, значить воно має сенс там бути, а нам треба вже сьогодні заздалегідь готуватися до цього випробування. Тест на відповідність. Ви бачите, що нам треба поєднати цифри із буквами. Під цифрами у реченні, яке дано як приклад, визначені якісь слова. Кожна цифра позначає наступне слово. Для того, щоб легше було орієнтуватися, слово, яке нас цікавить, тобто контрольне слово, виділено іншим шрифтом і іншим кольором. Буквені позначки – це назви частин мови. Зрозуміло, що тут не всі 10 частин мови, які ми вивчили, а їх всього 5, 4 цифри, 5 назв. Одна назва буде зайвою, ми її відкинемо як неправильну. Реченням, для того, щоб ми могли його проаналізувати, пригадати деякі частини мови, є речення, відоме нам з курсу української літератури 7 класу, це речення із вірша Андрія Малишка, який став невдовзі твором, що подобається всім, який знають усі, це пісня про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. Частини мови – іменник, прикметник, займенник, прийменник і сполучник. Будьте уважні, в таких завданнях завжди є пастка. Я думаю, що ви вже визначилися із відповідями, і ми можемо переписати їх до цих цифр. Рідна, яка? Самостійна частина мови, яка означає ознаку предмета або належність чогось людині або тварині, називається прикметником. Отже, слово «рідна» у нас прикметник і біля цифри 1, яка і позначає прикметник, нам треба дописати літеру, з якою пов'язана назва цієї частини мови. Чия, моя – це займенник. Дуже цікава частина мови, тому що нічого не означає, але вказує на предмет і особу, яку означає іменник, на ознаку, яку означає прикметник, і на кількість, яку означає числівник. Далі, і нещодавно вивчали, буквально в темі, яка закінчилася, службові частини мови – це сполучник, він поєднує однорідні члени речення, у цьому реченні це однорідні присудки.
Зважте, кому ми з вами не ставимо через те, що сполучник єднальний і він неповторюваний, одиничний. Біля цифри 3 ми записуємо букву Д. Залишилося слово «край» і два варіанти – іменник чи сполучник. Я вважаю, що вибрали правильний варіант, і цей варіант якраз у нас прийменничок. Виникає питання, чому? Чому в цьому реченні слово «край» прийменник, а не іменник? Давайте подивимося. Якщо б це слово було поза реченням, тобто поза контекстом, нам було з вами важко було дати відповідь на питання, що це за частина мови. Тому що в цьому реченні це прийменник, а в іншому реченні це слово може бути іменником. Отут і ховається пастка. Такі слова називаються омоформи, різновид омонімів. Тут це слово поєднується з іменником, тобто стоїть при іменній частині мови, при імені, тому це прийменник, і ми можемо замінити його синонімічними прийменниками, такими як біля, поблизу села і подібні. І ось якраз той момент, який був пасткою в цьому тестовому завданні, і на який ми з вами зважали на уроці, тоді, коли вивчали службові частини мови. Омоформи – це частини мови, які в застиглій формі, тобто в одній формі, можуть збігатися. Як у нас слово «край» – це іменник і прийменник. В цьому реченні я повернусь у рідний край. Слово «край» має значення, <clears throat> воно є іменником чоловічого роду, однини, другої відміни, м'якої групи і так далі. А в цьому реченні слово «край» саме по собі існувати не може. Сидить хлопець край столу. Ось, тому що воно служить для поєднування слова «сидить» і слова «столу». І точно так же, як і в завданні, там, де ми відповідність встановлювали, ми можемо замінити цей прийменник за допомогою інших синонімів – біля, поблизу столу і так далі. Теж ми можемо з вами побачити ніс, що ніс, частина обличчя, і що робив ніс, дієслово чоловічого роду однини минулого часу. Якщо ми спробуємо змінити, наприклад, несеш, несу, несла, у нас щезає оця от загадковість омоформи. Вони перестають бути омоформами. Тільки в цій формі це може бути іменник і дієслово. Тільки в цій формі це може бути іменник і прийменник. Якщо ми змінимо, наприклад, краю або краєм, у нас вже не буде цього. Або, наприклад, слово буря. Це може бути іменник у формі множини від слова буря, і це може бути прикметник у множині від слова бурий.
А змінимо ми, наприклад, бурими або бурями, і це вже не буде омоформою, тобто в цій застиглій формі. Будьте уважні, ще раз, в таких тестових завданнях обов'язково ховається якась пастка. Сьогодні це була пастка сполучник чи, перепрошую, прийменник чи іменник. В інших завданнях це можуть бути інші. Наприклад, займенник що чи сполучник що, як у вас в контрольній роботі. Наступне завдання пов'язане з правописом. Ви бачите перед собою тренінговий текст. Він пов'язаний із такою темою, як сім'я, тому що сьогодні, 15 травня, в Україні відзначається День сім'ї. Що нам треба зробити? Треба переписати текст, вибрати правильний варіант написання слова і прибрати цю рисочку, вибравши правильний варіант написання слова разом, окремо, з дефісом і так далі. Історія людського суспільства поклала на батьків головну відповідальність – виховання дітей. Рідна мати – перший педагог. Любляча і її разом з, із, зі, тим відповідальна, вона ніколи не залишить дитину у чи в біді, не кине на призволяще. Народна педагогіка наголошує і її невеликому авторитеті батька, голови родини, у чи в вихованні. Активними вихователями дитини є також у чи всі інші члени сім'ї, бабуся, дідусь, сестри та брати. Особливо вагомий внесок у чи в виховання дітей роблять представники старшого покоління. У чи в душах онуків на у чи все життя залишається з м'яким чи без м'якого знака казка, розказана ними. Так, зараз ми з вами перевіримо цей момент, щоб краще було видно. І ось цей текст із тими контрольними місцями, на які нам слід звернути увагу. Слово «виховання» – це іменник середнього роду на «я», між голосними відбувається подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Виховання – це слово у нас є в різних відмінкових формах, скрізь прописано дві букви «Н». А крім цього, у нас з вами є ще слово «покоління», точно так же іменник середнього роду на «я», і точно так же в ньому відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Слово «життя» точно так же дві букви «Т» за однією і тією ж формулою написання. Але із цього правила є виняток. Іменники середнього роду на «я», які називають маленьких істот, наприклад, козеня, Мавпеня, слоненя, кошеня будуть писатися з однією буквою Н. Запам'ятайте, будь ласка. Наступне речення, у якому дуже багато місць, на яких ми з вами зупиняємося. І чи ї. Знаємо, що за правилами милозвучності, якщо попереднє слово закінчиться на голосний, наступне починається на приголосний, і це не приголосний, який передає йот або нейотована буква я, ю, ї, ї, тому що на початку вони теж дають два звуки, ми з вами вибираємо ї. Між приголосними закінчиться на приголосний, починається варіант із, між голосними з. Якщо наступне слово починається з двох приголосних, тоді зі. Тут у нас якраз варіант тільки для із. Частка ні завжди виступає префіксом у заперечних займенниках або у заперечних прислівниках. Коли, ніколи, де, ніде. Не залишить. З уроків дізналися, що тільки 9 дієслів в українській мові пишуться з не разом, тому що без не не вживаються. Я думаю, що слово залишить не входить до цього переліку, до цього ряду. Тому пишемо окремо. Дитину попереднє слово на голосний, наступне на приголосний, і це не приголосний, який передають букви В або Ф, вибираємо В. Не кине, як і не залишить, не з дієсловами, які без не вживаються, тому пишуться окремо. Непризволяще – це прислівник, і ми пам'ятаємо, що якщо <clears throat> прислівник утворений поєднанням декількох основ, то він пишеться разом: ліворуч, праворуч, на серце і так далі. Наступне речення. Знову ж таки вибір. І ми з вами стільки що вже пояснювали, така ж сама ситуація у нас. Попереднє слово на голосний, наступне на приголосний, і це не йот або літера, яка передає цей звук, або йотовані букви, тому обираємо «ї». Авторитет. Подвійна, можна так сказати, орфограма і правопис слів іншомовного походження після букви «Р», яка входить до правила дев'ятки, перед наступним приголосним пишемо «и». Ось, і слово, яке не можемо перевірити наголосом, тому його треба запам'ятати з точки зору орфограми, ненаголошені «е», «и» в коренях слів. Далі, у вихованні. Перед словом, яке починається з «в», ми вибираємо тільки варіант «у», тому що два «в» підряд нам важко вимовити. Між приголосними «у», попереднє слово закінчиться, і друга літера це позначає приголосний звук, тому вибираємо «у». Далі, тут точно так же між приголосними вибираємо «у». Далі, на початку речення перед наступним словом, яке починається з приголосного, вибираємо «у». Між голосним і приголосним, і це приголосний не В і не Ф, які придають ці букви, тому ми з вами пишемо В. Залишається усі дієслова на тіця пишуться тільки з м'яким знаком, немає винятків із цього правила, і тому дуже прикро бачити в письмових роботах дієслова без знака м'якшення. Слово розказано, дієприкметник, особлива форма дієслова. В ньому дві орфограми. Перша орфограма, яка пов'язана загальна, тобто для всіх частин мови або особливих форм дієслова, стосується всіх слів. Префікси роз, без, Можуть оглушуватися частково при вимові, але писати ми повинні їх тільки з буквою «З», ніяких винятків немає. А ось друга орфограма пов'язана саме з дієприкметником. В пасивних дієприкметниках пишеться тільки одна буква «Н». Її розказали, цю казку, і вона стала розказаною. Це дійсно пасивний дієприкметник. Наступне завдання. Іменник – складна частина мови в тому плані, що в нього дуже багато різних категорій. Категорія роду, числа і відмінка. І ось на одній з них, саме на категорії відмінка, пропоную зупинитися. А особливо це стосується кличного відмінка, унікального відмінка для української мови. Не кожна мова може похвастатися саме кличним відмінком, ну а нам це додає клопоту, тому що у формі кличного відмінка іменники мають 5 закінчень. Через те, що наш урок сьогоднішній пов'язаний саме із Днем сім'ї, тому пропоную потренуватися на іменниках, які називають наших найближчих родичів. Тут треба звернути увагу на деякі особливості. Із 6 класу ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб правильно вжити форму відмінка, нам треба знати, до якої відміни належить іменник і до якої групи для першої, для другої відміни, твердої, м'якої і мішаної. Це все впливає на відмінкове закінчення. Слово «мама» – це іменник першої відміни твердої групи. Крім цього, такий же іменник буде слово «сестра», теж перша відміна – тверда група. До першої відміни належать ще іменники матуся, бабуся, але з ними буде інший момент пов'язаний, інше закінчення. Отже, іменники твердої групи у кличному відмінку мають закінчення «о» – мамо, сестро. Допишемо це. Знаємо загальне правило, що якщо іменник належить до м'якої групи, то у кличному відмінку він має закінчення «е», той, який не закінчений на звичайний м'який приголосний, а не на «ї». Слово матуся, слово бабуся, здавалося б, повинні належати саме до цього ряду іменників. Але справа в тому, що матуся і бабуся – це не просто іменники, а зменшено-пестливі форми. І ось якраз для зменшено-пестливих іменників є особливе правило. У кличному відмінку вони будуть мати закінчення «ю», не закінчення «е», як усі іменники м'якої групи, а через те, що є зменшено-пестливий суфікс. Бабусю. Якщо у нас ми захочемо утворити зменшено-пестливе слово від слова тато, татусь, буде татусю, від слова дід, дідусь буде дідусю. Запам'ятайте суфікс «ус» і скрізь закінчення «ю».
Далі. Що стосується іменників другої відміни, на кшталт батько, тато, дід, брат. Ось у нас для кожного з них особливе правило. Слово «батько», здавалося, в ньому повинно бути закінчення «е», як, наприклад, в слові Павло, Павле. Чоловічий рід, друга відміна, закінчення «о». Але в цьому слові, на відміну від слова від імені Павло, є суфікс, а іменники, які мають суфікс «к» або «ик», у формі кличного відмінка мають закінчення «у». Тому батьку. Слово тато має закінчення тату. Якщо татусь, татусю, пам'ятаємо. Дід. Односкладні слова в кличному відмінку мають закінчення здебільшого у, дід, діду. Ось. Дідусь, дідусю. І брат – це іменник другої відміни із закінчення нульове у нього, але закінчиться він на твердий приголосний. Тому як і слово іменник, який ми з вами зараз вже чули, Павло, він буде мати закінчення «е», як і більшість іменників саме другої відміни із закінченням на приголосний. Якщо ми захочемо утворити зменшено писливе слово за допомогою суфікса «ик», то, як і в слові «батько», у нас з'явився суфікс «ик», тут «к», тут «ик», і буде уже закінчення «у», братик, братику. І найлегше працювати із формами множини, тому що у формі множини в іменників кличний відмінок, форма кличного відмінка збігається із формою називного відмінка. Зверніть увагу, ми просто переписали слово. Дітки, наприклад, чекали на подарунки, і дітки, зачекайте на подарунки. І там, і там, там у нас називний відмінок, підмет, тут у нас звертання не є членом речення, але форми однакові. Так що давайте правильно звертатися до найрідніших людей, для того, щоб і розвивати себе як мовця, як носія української мови, і для того, щоб не ображати помилковими звертаннями людей, які оточують нас. Наступне завдання. Пам'ятаємо, що прикметники з іменниками узгоджуються в роді, числі і відмінку. І зараз нам треба звернути увагу вже не на іменники, а саме на прикметники, тому що є особливості відмінкових закінчень. І ось якраз один із таких прикметних моментів – це місцевий відмінок. Візьмемо два словосполучення, які теж пов'язані з сьогоднішньою темою: родинне коло, дружна сім'я, і поставимо їх у формі місцевого відмінка. Так. <clears throat> Родинне коло.
Коло і родинне, іменник-прикметник в однакових формах, тобто узгоджуються тут середній рід, тут середній рід, тут однина, тут однина, тут називний відмінок, тут називний відмінок. А тепер поставимо у формі місцевого відмінка. Пам'ятаємо, обов'язково використовуємо прийменник у родинному колі. Прикметник буде мати закінчення ому, ось, але пам'ятаємо ще про одну цікавинку. Прикметники чоловічого і середнього роду у формах місцевого відмінка можуть мати подвійне закінчення, тобто однакове, паралельне. Можна говорити і у родинному, можна говорити і у родиннім. І цим користуються якраз, наприклад, письменники, які пишуть поетичні твори, тому що ому там у нас з вами два склади виходить, а тут тільки один склад. І для того, щоб зберегти ритм, якраз їм це дуже зручно використовувати. Це перша особливість стосується чоловічого роду, пам'ятаємо, і прикметників середнього роду. У них однакові закінчення, абсолютно тільки називний і середній рід не збігаються. І далі у нас дружна сім'я. Жіночий рід, і теж треба звернути увагу на одну особливість, яка стосується як прикметників у формі давального відмінка, так і у формі місцевого відмінка, тому що це у нас однакове закінчення. Не однакова форма, але закінчення однакові. У дружній сім'ї. Запам'ятайте, нагадайте собі, відновіть у пам'яті, що у місцевому і давальному відмінку прикметники саме жіночого роду мають закінчення «і», тому що дуже часто трапляється граматична помилка, коли людина замість давального відмінка використовує родовий відмінок у дружної сім'ї. Не в значенні у кого у чого у сім'ї, а у кому у чому у сім'ї. Але використовує саме неправильне закінчення у прикметника. Будьмо уважними і правильно використовуємо ці форми. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці – це завдання з ключем і дуже важлива орфограма, яка стосується як прикметників, так і дієприкметників. Сьогодні ми з вами вже стикалися в завданні із дієприкметником. Повторили про те, що пасивні дієприкметники пишуться тільки з однією буквою «Н», і в завданні номер 5 вам пропонується записати слова в дві колонки зі вставленою буквою «Н», тобто тут у нас вже скрізь одна буква «Н» є, тобто це повинна бути друга, тобто, говорячи простіше, з двома буквами «Н» і без уставленої букви «Н», тобто з однією «Н». Якщо ми правильно розпишемо прикметники і дієприкметники по колонках, то у нас вийде якраз Що з третіх літер записаних слів першої колонки, а потім другої колонки, ми зможемо скласти закінчення прислів'я. Якби знав, де впадеш, то. Ну, ми з вами всі нібито й знаємо продовження цього прислів'я, і, можливо, це допоможе нам відновити в пам'яті правило. Зараз перевіримо, що у нас вийшло. Ось так у вас повинно було бути виконано це завдання. Це вже у нас літери виділені, підкреслені, треті літери. І ось у нас продовження. Соломки б підослав. Ось такий момент. Пам'ятаємо, що для прикметників, якщо основа закінчується на «н» і утворюється прикметник за допомогою суфікса «н», то у нас унаслідок збігу двох приголосних лимонний, законний, хвилинний, небездоганний, оборонний, полуденний, точно так же пишеться дві букви «н». Слово «здоровенний» вибивається із цього списку через те, що тут у нас інше правило, наголошений суфікс, і слово означає перебільшену ознаку. Здоровенний і який дуже великий. У другому варіанті, у варіанті Б, у нас прописані дієприкметники пасивні, у яких пишеться одна буква Н, прикметники, які пішли від дієприкметників, а значить і зберегли їхнє написання. Ось, і прикметники із суфіксами ян, олов'яний, полив'яний, весняний. Ось слово весняний має подвійний наголос, весняний, весняний, і тому тут пишеться одна буква Н. Треба звертати увагу, що за частина мови або особлива форма дієслова дієприкметник, тому що залежно від того у нас може писатися одна буква Н або дві букви Н. І для того, щоб таким чином підбити підсумок взагалі вивченню морфології, можна потренуватися із тим текстом, який у нас сьогодні на уроці вже був, і спробувати виписати із нього принаймні по одному прикладу до кожної частини мови. Єдина частина мови, яка тут не представлена в цьому тексті, це вигук. Але я думаю, що ви легко зможете підібрати самостійно приклад до вигука, або до емоційного, або приклад вигука звуконаслідувальне слово, або етикетного вигуку, або спонукального. Ну, я думаю, що одне слово відновити в пам'яті, пригадати можна. Таким чином, випишіть для себе, потренуйтеся, ще раз пригадайте правило про те, що означають, для чого служать частини мови, і наведіть приклад із цього речення, з першого, другого, третього, з будь-якого речення, яке вам припаде до душі. А мені залишається ще раз нагадати, що сьогодні Україна відзначає День сім'ї, привітати вас і ваші сім'ї і побажати, щоб в ваших сім'ях завжди царювали мир, злагода, благополуччя, тому що все це веде до щастя людини. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, до побачення.